Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомнящий. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Ми продовжуємо щодня повідомляти про обстановку у хроніках воєнного стану.
190 доба героїчного спротиву. На запорізькому напрямку ситуація залишається стабільною.
На Запорізькому напрямку здійснював обстріли позицій захисників України із застосуванням ствольної та реактивної артилерії, танків в районах населених пунктів Новопіль, Ольгівське, Гуляйполе, Новоданилівка, Новояковлівка, Дорожнянка, Зелене Поле, Чарівне, Білогір'я.
Загарбники вночі повторно намагалися контратакувати наші позиції у районі Щербаків та Нестерянки. Жодного успіху не мали та відійшли на вихідні позиції з втратами. Нашою авіацією нанесено удари по місцях зосередження противника, його сил та засобів, командним та опорним пунктам, логістичним центрам. Також успішно попрацювала артилерія, повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Внаслідок наших вогневих зусиль ворог зменшив свою присутність на 201 рашиста, 12 танків Т-72 та 18 одиниць автобронетехніки. Влучно знищені важка вогнеметна система «Сонцепьок», зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3», 5 гаубиць МСТА-Б, самохідна гаубиця «Акація», 2 самохідні артустановки, 3 мобільних міномети. Ліквідовано 6 складів ворожих боєприпасів в Бериславському, Генічеському та Херсонському районах, а також командні пункти 331-го парашутно-десантного і 56-го десантного штурмового полків. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Українські військові за минулу добу зменшили кількість ворожої армії на 450 окупантів. Загалом за півроку війни знищено вже понад 48 тисяч загарбників, понад 1900 танків, майже 4,5 тисячі броньованих машин, а також артилерійські системи, засоби ППО, авіація, кораблі та інший мотлох.
Місія МАГАТЕ все ж таки дісталася Енергодара, але окупанти зранку влаштували пекло у місті, піднявши в небо вертольоти і обстрілявши будинки.
З 5 ранку тривають мінометні обстріли міста, лунають автоматні черги, містом їздять танки, над Енергодаром кружляють гелікоптери. Дмитро Орлов, міський голова, повідомляє, що є влучання в житлові будинки, дитсадочки, магазин та медико-санітарну частину. Є загиблі та постраждалі. Подробиці з'ясовують. Мер закликає містян перебувати в укриттях.
Під ранок через ворожі обстріли на Запорізькій атомній електростанції аварійно відключився п'ятий енергоблок. Пошкоджено лінію живлення власних потреб станції. Сталося знеструмлення енергоблока номер 2, що не працює, із запуском дизель-генераторів. За останні 10 днів стратегічний об'єкт вже вдруге знеструмлений через дії окупантів, повідомляє «Енергоатом». Шостий енергоблок продовжує працювати на потреби України та станції. «Енергоатом» підтвердив, що місія МАГАТЕ прибула до Енергодара, незважаючи на те, що окупанти артобстрілом блокували можливість проїзду. Під час роботи місіонерів обстріли росіян не припинялись. Так вороги намагаються дискредитувати Збройні сили України. А ще окупанти, не соромлячись, демонстрували військову техніку на територію Запорізької АЕС. Перший коментар голови МАГАТЕ під час візиту в Енергодар був таким.
За ці кілька годин ми змогли багато інформації зв'язати разом. Ключові речі, що я хотів побачити, я побачив.
За його словами, МАГАТЕ залишить своїх представників на Запорізькій атомній електростанції.
Тим часом в Запоріжжі провели навчання на випадок аварії на атомці. У масштабних тренуваннях взяли участь усі профільні служби. Про їхні підсумки розповімо далі. Відбулися тренування з органами управління ланок Запорізької територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту та спеціалізованими службами області при евакуації населення у разі аварії на Запорізькій АЕС. У них взяли участь рятувальники, національна і патрульна поліція, медики, інші служби і представники влади. За легендою, внаслідок порушень у технологічному процесі на п'ятому енергоблоці сталася аварія з викидом на висоту 30 метрів. Розпочалася евакуація.
Здійснився викид радіоактивних матеріалів. В даний час оголошено четвертий рівень небезпеки і відповідні служби приступають до часткової евакуації населення.
Метою заходу стала перевірка готовності до дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, вдосконалення практичних навичок керівного складу органів управління в організації проведення евакуації населення, рятувальних та інших невідкладних робіт.
Ми всі бачимо, що останнім часом події, які розгортаються навколо Запорізької атомної станції в місті Енергодар, вони набувають обертів, тому що російські агресори, вони обстрілюють, вони навмисно создають такі ситуації, і ми з вами повинні бути готовими до будь-яких викликів.
Спочатку учасники тренувань перевірили плани евакуації населення та забезпечення відповідних заходів. Далі у практичному блоці після отримання умовної відної органи місцевої влади відпрацювали розгортання збірного пункту евакуації. Рятувальники організували функціонування пункту деконтамінації, спеціальної обробки населення і транспортних засобів, що виходитимуть із зони радіаційного забруднення. Особовий склад групи радіаційного та хімічного захисту розгорнув пост радіаційного контролю та показав, як проводяться заміри доз опромінення особистих речей та техніки.
Служби готові до дій за призначенням при виникненні надзвичайної ситуації такого характеру.
За підсумками проведених тренувань учасники з'ясували проблемні моменти щодо реалізації вимог законодавчих та інших керівних документів цивільного захисту і надзвичайних ситуацій і визначили основні напрямки роботи надалі.
Щодня Оріхів потерпає від ворожих обстрілів. Міський голова каже, що вже не залишилося жодної вцілілої будівлі. Водночас мешканці дякують працівникам поліції, які, попри все, продовжують нести службу і надавати допомогу населенню.
Сьогодні Оріхів є одним з найгарячіших населених пунктів на Запоріжжі. Ворожі обстріли відбуваються щодня, руйнуються житлові будинки, комунальні підприємства, школи, аптеки, крамниці.
У місті не залишилося жодного міста, яке б не було обстріляно. Ви бачите позаду мене будівлю міської ради. Цю територію вони обстрілювали в різний час, щонайменше не менше 6-7 разів. Ми вже збилися з рахунку. А це, до речі, історична будівля, якій більше вже 160 років.
Місцеві жителі мужньо тримаються, вірять у неминучу перемогу над агресором і дуже вдячні працівникам поліції за постійну допомогу.
Я хочу сказати слова найщирішої подяки працівникам нашої національної поліції, з якими ми особисто з першого дня тут пліч-опліч працюємо далеко не в легких умовах. І якщо у нас є можливість піти в підвал у будь-який час, то я бачив цих хлопців у роботі, на яких, в мене таке враження, що вони зроблені з міцного металу.
Щодня, окрім основних службових завдань, місцеві працівники поліції супроводжують волонтерів, які привозять гуманітарну допомогу, забезпечують доставку пенсій, здійснюють евакуаційні заходи, першими прибувають на місця обстрілів та у разі необхідності надають невідкладну домедичну допомогу. Під особливою увагою правоохоронців літні самотні люди. Поліцейські розвозять їм продукти харчування, ліки, а якщо треба, доправляють до найближчих медичних пунктів.
В Україні в умовах війни розпочався навчальний рік. Освітній процес в нашій області дистанційний, в онлайн-формі. В Запоріжжі День знань зустріли водночас і з сумом, і радістю. А майбутні випускники однієї з гімназій навіть створили патріотичний відеоролик.
Сьогодні розпочався новий навчальний рік. Проте ці парти лишаються порожніми, тому що навчальний процес організований дистанційно. 1 вересня класні години та перші уроки діти та вчителі 93-ї гімназії зустріли біля екранів.
Ми навчаємося дистанційно. Безпекова ситуація сьогодні не дозволяє, щоб діти навчалися за партами, але свято повинно бути, тому ми вирішили підготувати для дітей сюрприз. І сьогодні в усіх класах відбуваються перші уроки, які будуть доводити дітям, що українці – це нація незламних та сильних.
Ми сьогодні підготували сюрприз, відеоролик від педагогів, яким ми хочемо підняти такий дух, довести, що навчання – це наша на сьогодні перша задача.
Вчителі творчо підійшли до оформлення своїх кабінетів. Урок провели навіть зі шкільного музею, де є експозиція, присвячена нашим захисникам.
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні і народові, за мужність і честь. Сьогодні ми дякуємо і низько вклоняємося тим, хто свого часу стояв у строю на захисті держави. Вічна слава і пам'ять героям. Хвилина мовчання.
Вчителі відчувають цього дня сум, адже замість дитячого гомону – порожні коридори. Проте безпека зараз понад усе. Але напередодні свята майбутні випускники зустрілися з педколективом та взяли участь у привітальному ролику для всієї школи разом з учителями.
Болісно, але радісно, що діти живі, здорові, вийшли на зв'язок. У нас дуже, дуже класні діти, 11 клас, це випускники, це наше майбутнє. Записували привітання до всіх дітей від 11-класників та педагогічного колективу. І це справжнє було свято для нас, для вчителів, тому що це було спілкування, це було живе спілкування, можна було обійнятися. Ну, це зовсім інші відчуття.
У гімназії 770 учнів, частина з них за кордоном. Але діти скучили за навчанням, тож приєднуються до уроків навіть з різних куточків світу. А педагоги роблять усе можливе, аби освіта юних українців була якісною.
Закликають не забувати про навчання і сумлінно здобувати освіту військові, які боронять Запорізький край. У День знань вони звернулися до школярів. Запорізькі бійці окремої бригади територіальної оборони, які наразі тримають удар ворога на фронті, привітали дітей і вчителів зі святом – Днем знань.
Україна зараз знаходиться у руйнуваннях, розривах ракет та снарядів. Ми тримаємо удар військ російських окупантів на лінії фронту. Багато української землі окуповано. Змінюється все – світовий устрій, сама парадигма безпеки та багато іншого, а крім одного – прагнення людини стати кращою. І гарна освіта у цьому процесі є запорука успіху. Тому, як каже моя кохана дружина нашим діточкам, коли вони не дуже охотно йдуть робити свої уроки, вчіться добре та наполегливо, щоб не бути такими дурними, як ті москалі. І ви знаєте, це працює.
Вчіться математики та історії, географії та літературі. Все, що знадобиться вам у житті. Будьте вихованими, допомагайте один іншому, любіть Україну та шануйте своїх батьків.
Дорогі діти, багато з вас вимушено переїхали в другі області, мають нові дома, нові хати, нові знайомства.
Пам'ятайте свою історію. Для цього її треба вчити, щоб знати, кому подавати шану і на кого надіятися.
Знайте, Україна переможе, бо багато хто з ваших батьків самовіддано захищає її у Збройних силах.
Вчитель – професія не менш героїчна та відповідальна, як військовослужбовець Збройних сил України. Ми разом з вами виховуємо саме дороге, що є у нас. Це наші діти, це наше майбутнє.
Зі святом вас, любі наші школярі! Все буде Україна!
Зі святом вас, любі наші школярі!
Зі святом вас, любі наші діти!
Ми захищаємо Україну тут. Ваші батьки щоденно працюють в тилу, щоб наблизити перемогу. Ваша задача – навчатись і навчатись якомога краще. Адже лише освічена і вихована людина може будувати успішне майбутнє своєї родини та усієї держави, кажуть бійці. Жоден день не минає без гарних новин. І не лише фронтових. В Запоріжжі погасили нову марку. Присвячена вона легендарному псу Патрону. Усі подробиці далі.
Укрпошта випустила шосту воєнну марку. Ця присвячена псу саперу Патрону. 8 гривень від вартості кожної проданої марки підуть на благодійні цілі. Завдячуючи популярності Патрона, поштарі розраховують зібрати понад 60 мільйонів гривень. Зокрема, на придбання машини для розмінування і допомогу притулкам для тварин в Україні.
Сьогодні ми хочемо сказати, ці марки в чому особливі, вони усі благодійні. Вони підуть на закупівлю механізованих машин по розмінуванню Укрпоштою. І на сьогодні це наша подяка всім рятувальникам і всім працівникам ДСНС. А образ Патрона, я думаю, що це такий символ людей <laughs> разом з чотирилапами помічниками, які кожен день працюють, рятують життя і яким багато людей зобов'язані цим життям. Тож тут велика подяка, <laughs> велика честь і шана нашим рятувальникам і працівникам ДСНС.
1 вересня відбулася процедура погашення марки, після чого стартує її продаж у відділеннях Укрпошти.
Ну, мабуть, саме відомий пес уже це Патрон, його всі знають і дорослі, і діти, пес рятувальника, але головні рятувальники – це, звичайно, наші працівники ДСНС, наші рятувальники, які щоденно роблять свою роботу так само. Пожежа, вибухи, вони на місці, вони рятують життя. І теж велика вдячність, і ми без них би, я думаю, не споралися з абсолютною більшістю завдань і проблем, які сьогодні виникають. Дякую і вітаю нас з новою класною маркою.
Пес-сапер Патрон вже став своєрідним символом і оберегом для рятувальників.
Вийшло так, що у час війни я працювала у Києві у ДСНС України. І моя задача була Моя задача була приймати відео з всієї України, його аналізувати, робити ролики та публікувати їх на сайті, носіїв інформаційних на ДСНС України. Одного разу в марті прийшло відео, де я побачила перший раз песа Патрона. Зробила один ролик, через тиждень інший, через тиждень інший. І потім, коли ми зрозуміли, там було ще фото, але то все зображалося, але ми зрозуміли, що через 2 тижні пес Патрон почав жити своїм життям і вже не потрібно було йому щось спеціально монтувати, спеціально знімати, він просто живе вже своїм життям. Ну, дожився до того, що є марка.
Марка вийшла накладом в 1 мільйон примірників.
Чи можна дозволяти собі гучні святкування під час війни? І що думають мешканці Запоріжжя і ті, хто був змушений переселитися до обласного центру з цього приводу? Дізнайтесь з нашого опитування.
Попри війну, у людей є підстави для радісних переживань. В когось народилася дитина, хтось став на шлюбний рушник. Хрестини, заручини, ювілеї подружнього і професійного життя, отримання диплому або довгоочікуваного підвищення на службі. Все це гарні приводи для святкування. Але чи доречні гучні гулянки під час війни, коли сотні наших громадян гинуть від рук окупантів, втрачають рідних і домівки? Як ставляться запоріжці до свят під час війни?
Не гучне святкування можна, а гучні.
Життя триває, і воно повинно бути. Але можна тихіше, спокійніше.
Ми приїхали з окупації. Ми приїхали з окупації, там дуже важко. І нам дуже боляче, коли тут відбуваються свята, а там все дуже погано.
Весілля, я думаю, треба, але не такі великі, такі дорогі, щоб люди бачили, що війна все-таки.
По-перше, це небезпечно, тому що ми живемо в такий час, що може в деякий час бути приліт. Тому це небезпечно. Це найголовніше.
В настоящее время, конечно.
Наразі потрібно відмінити великі масові розважальні заходи, робити їх більш скромними, тому що в нас люди гинуть і воюють.
В той час, коли хлопці стоять проти російської навали, святкувати будь-що, ну, неприпустимо.
Так, можна трохи посвяткувати, але якось зараз це не час для такого.
Які праздники?
Які свята? Навіть одягатись красиво соромно, тому що люди гинуть, війна триває, а ми тут будемо шикувати.
Коли мирні міста бомблять, ну, я думаю, скажімо, там Краматорськ взяти, Краматорськ, Слов'янськ і другі місця, то святкувати нема чого.
А що з цього приводу думають експерти, юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о 18:00.
В Україні розпочався навчальний рік, а у Німеччині чемпіонат у другій гандбольній бундеслізі. І в ньому беруть участь запоріжці. Команда нашого гандбольного клубу «Мотор» заявлена до участі у турнірі і вже встигла провести перший матч.
Гандбольний клуб «Мотор» через війну розпочинає новий сезон не в Україні, а в другій німецькій бундеслізі. Вперше в історії представника однієї держави заявили у внутрішній чемпіонат іншої. Керівництво українського клубу вело перемовини з 5 країнами. Вибір залишився за однією з найпрестижніших ліг світу у Німеччині. Особливо приємно відзначити, що у складі запорізького «Мотора» грають фактично лише вихованці української школи гандболу. До того ж, для нового сезону підготували спеціальну форму із великим зображенням тризуба. На ній не тільки номер, ім'я та прізвище гравця, а й напис «I stand with Ukraine» – «Я підтримую Україну». Синьо-жовті кольори також були додані на офіційний логотип чемпіонату другої бундесліги. На трибунах було чимало українських прапорів та глядачів. На LED-екранах, встановлених навколо майданчика, на тлі нашого прапору світився заклик «Stop War!». Розпочали запоріжці з активних дій у нападі. Байер Дормаген теж вдало завершував атаки. Втім, точності вистачало більше супернику, аніж підопічним Гінтераса Савукінаса. 15-17 підсумок першого тайму. У другій половині матчу «Мотор» кілька разів скорочував відставання до двох м'ячів і був близьким до того, щоб переломити хід гри. Але суперник все ж вистояв. Байер Дормаген показав швидку злагоджену гру і мав певну перевагу у фізичній силі. «Мотору» ж завадили власні помилки, зокрема, зрозумілий для оновленої команди брак зіграності, втрати в атаці та завелика кількість нереалізованих моментів. Як підсумок – 28-33. Запоріжці зазнали поразки у першому матчі. Проте всі проблемні питання команда цілком здатна вирішити і значно додати у своїй грі вже у найближчих поєдинках. Тим більше за такої підтримки. Уболівальники нагородили гандбольний клуб «Мотор» тривалими аплодисментами після завершення історичного матчу. У наступному турі в суботу 3 вересня дев'ятиразовий чемпіон України зіграє проти Любека.
Це була остання інформація у випуску. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у телеграмі, на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Навчаємося, тримаємося, віримо у наші Збройні сили, адже вони цю віру виправдовують. Наближаємо перемогу разом, і все буде Україна.